Вітаю, в ефірі новини. Про головне з життя Рівного та області станом на цю годину п'ятниці, двадцятого жовтня. Дивіться далі у денному огляді. Тепла у помешканнях рівнян не буде, принаймні до того часу, допоки температура повітря за вікном буде близько двадцяти градусів. Про це повідомили у Рівнетеплоенерго. З метою економії газу і біопалива тепловики призупинять роботу котелень, а відповідно і подачу тепла. Проте зі зниженням температури подачу теплоносія відновлять в повному обсязі згідно нормативів. Хотів повернутися до Харкова, адже скучив за домом. Поліцейські розшукують шістнадцятирічного жителя Рівненського району. Про зникнення підлітка дев'ятнадцятого жовтня повідомила тридцятичотирирічна матір. За словами жительки села Велика Любаша, п'ятнадцятого жовтня її син поїхав на навчання у Костопіль. вісімнадцятого жовтня почав поводитися дивно, уникав телефонних дзвінків, а з матір'ю спілкувався тільки через меседжер. Учора зв'язок з ним взагалі обірвався. Поліцейські з'ясували, що неповнолітній поїхав у Рівне, де сів у автобус до Києва. Знайомим повідомив, оскільки є внутрішнім переселенцем, збирається у рідне місто Харків. Ігор Гончаренко, зріст близько ста сімдесяти сантиметрів, худорлявої тілобудови, має коротку стрижку і татуювання у вигляді компасу на правій нозі. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце перебування зниклого, повідомляйте на спецлінію сто два. У Рівному під колесами авто опинився нетверезий пішохід. Де Те Пе сталося вчора, дев'ятнадцятого жовтня, близько двадцятої п'ятнадцять. Поліцейські на місці події встановили, що тридцятиоднорічний рівнянин, водій автомобіля «Дачія», допустив наїзд на пішохода, який перетинав проїзну частину у невстановленому місці. Потерпілого із переломом руки, закритою черепно-мозковою травмою і забоями госпіталізували, він перебував у стані алкогольного сп'яніння. Кермувальник був тверезий. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху слідчі внесли відомості до Є Р Д Р. У Рівному поліцейські на гарячому спіймали наркодилера. Учора, дев'ятнадцятого жовтня, в обласному центрі на вулиці Волинської дивізії затримали збувача метамфетаміну під час передачі дози. Її вартість півтори тисячі гривень. Ці кошти чоловік отримав на банківську картку. Першу оперативну закупку поліцейські провели у серпні цьогоріч. Тоді дилер продав аналогічний психотроп за дві тисячі гривень. Наразі тридцятивосьмирічний рівнянин перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. За скоєне йому може загрожувати До десяти років позбавлення волі із конфіскацією майна. Відомо, що зловмисник раніше притягався до відповідальності за ухилення від сплати аліментів на утримання малолітньої дитини. Досудове розслідування за фактом збуту наркотичних речовин триває. Постачали наркотики до виправного центру. На Рівненщині викрили злочинне угрупування, до якого входили як в'язні, так і пособники з волі. Більше про бізнесменів та їх оборудки дивіться далі.
Організував і налагодив наркотрафік сорокатрьохрічний смотрящий виправного центру, який відбуває покарання за скоєння крадіжок. Замовлення на постачання метадону і канабісу робив львів'янину, який зі своїм спільником на волі купував наркотичні засоби, психотропні препарати та пересилав їх через службу доставки у Рівне. Натомість троє утриманців виправного центру вже реалізовували наркотики серед засуджених. За силової підтримки роти поліції особливого призначення поліцейські вчора, вісімнадцятого жовтня, спільно із працівниками установи провели обшуки у фігурантів кримінального провадження. За результатами проведених слідчих дій вилучені мобільні телефони, банківські картки, грошові кошти, чорнові записи та інші речові докази, які мають значення у справі. Досудове розслідування триває. Учора шістьом зловмисникам слідчі вручили підозри. Вирішується питання про обрання їм запобіжного заходу. Крім того, відносно тридцятивосьмирічного засудженого учасника злочинної групи тривають слідчі дії за фактом вчинення ним шахрайських дій. Так, під час приводом розміщення оголошень про оренду квартир він брав завдаток і заволодівав коштами громадян. У рамках кримінального провадження вже встановлено майже п'ятдесят потерпілих.
Поліцейського з Луганщини судитимуть за державну зраду на Рівненщині. Встановлено, що після початку повномасштабного вторгнення двадцятивосьмирічний патрульний з Щастинського ер ве пе ГУ ен пе в Луганській області перейшов на бік окупантів. Чоловік не прибув до нового місця дислокації його підрозділу, а вступив до лав так званого Міністерства внутрішніх справ ел ен ер. Йому була ввірена територія тимчасово окупованого Новоайдару. Наразі обвинувачений перебуває у розшуку. За зраду йому загрожує позбавлення волі на п'ятнадцять років або довічне з конфіскацією майна. п'ятнадцять вкрадених велосипедів ховав на горищі мешканець Рівненщини. Ще у вересні до поліції звернулося двоє здолбунівчан із заявою про те, що з під'їзду невідомі викрали дорогі двоколісні. Завдяки камерам відеоспостереження правоохоронцям вдалося встановити особу зловмисника. Ним виявився сорокаоднорічний рівнянин, який налагодив собі бізнес. Викрадав велосипеди у Здолбунові, Рівному та районі, ховав їх на горищі свого будинку, а згодом продавав. За скоєне чоловіку може загрожувати від п'яти до восьми років позбавлення волі. Двоколісні вилучені, досудове розслідування триває.
Верховна Рада схвалила законопроєкт держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік у першому читанні. Рішення підтримали двісті вісімдесят п'ять народних депутатів. Основні показники – доходи у сумі одна ціла сім десятих трильйона гривень, видатки три цілих три десятих трильйона, граничний обсяг дефіциту – півтора трильйони гривень. Далі Кабмін має опрацювати документ з урахуванням висновків та пропозицій, і двадцятого листопада буде остаточне голосування за проєкт бюджету. Серед основних правок бюджетного комітету – забрати чотириста сорок п'ять мільйонів гривень з видатків на виробництво серіалів та п'ятсот сімдесят чотири, які мали піти на реконструкцію музею Голодомору. Натомість спрямувати ці кошти на протезування військових. Польські партнери передали прикордонникам Рівненщини потужний сучасний дрон, який допоможе посилити моніторинг українсько-білоруського кордону. Ця пташка витримує несприятливі погодні умови і температури від мінус двадцяти до плюс п'ятдесяти градусів. Дрон має кілька камер, ширококутові, камери масштабування і теплові із лазерним далекоміром, які разом можуть фіксувати потрібні дані з повітря. Таку допомогу рівненські прикордонники отримали від Варміно-Мазурського воєводства Польщі. Пункти незламності вже в дії. У застосунку можна знайти адресу найближчого пункту, а також дізнатися графік його роботи та доступні послуги. Карта буде завантажуватися навіть без інтернету. Послуга запрацювала для всіх областей, крім Херсонської, Запорізької, Донецької та Луганської, з міркувань безпеки. Такими були ключові новини на цю мить про передачу авто для військових, підсумки інклюзивного мистецького проекту та багато іншого розповімо вже у вечірніх випусках. Залишайтеся з нами, до зустрічі.